Вітаю! Ви на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! І сьогодні говоримо про вітання. Погодьтеся, часто перші слова, які ми чуємо зранку, задають тон на весь наш день. Але форми вітання і прощання нерідко звучать у нашому повсякденні перетворено, змінено без потреби. Їх, такі неправильні форми вітань-прощань, можна почути і в розмовній мові, із засобів масової інформації, і від посадових осіб, і від педагогів. Цьому, звісно, є пояснення, проте нема виправдання, особливо зараз, коли ми, виборюючи, повертаємо своє. Довговікове насадження іншої мови та заборона рідної дало свої негативні наслідки. Тож з'ясовуємо, як треба вітатися по-українському, і вітаймося українською правильно. Відразу звертаю вашу увагу на те, що в українській мові форма «доброго дня» або «доброго вечора» в родовому відмінку відсутня. Але за умови наявності у вітанні слова «бажаю» така форма можлива. Бажаю доброго дня або бажаю доброго вечора. Здавна українці віталися «Добрий день», «Добрий вечір». Звернімося до зразків усної народної творчості, з якої бере витоки літературна мова. Добрий день вам, люди! Саме так починається українська народна пісня, до якої у кожному регіоні України є свій варіант, але слова вітання звучать однаково. Добрий день! А слова календарно-обрядової пісні «Добрий вечір тобі, пане господарю» звучать по всій Україні від Різдва до Водохреща. До речі, в українській мові, на відміну від інших слов'янських мов, існують стягнені форми вітання. Добрий день! Добрий вечір! Також у мовах сусідніх країн немає аналогу до ранкового вітання «Доброго ранку».
Та й у нас не буде помилковим вітання зранку «Добрий день». Але чому ж не скористатися нашим унікальним вітанням, коли день ще тільки починається, заплановано багато роботи, тому приємно буде почути вітання побажання. Доброго ранку, люди добрі! Мовознавці стверджують, що саме в такій формі вітання вживається родовий відмінок. Адже на ранок припадає найбільше роботи, людям говорити ніколи, тому залишається хіба що побажати один одному добре з усім упоратися. Тож запам'ятовуймо, як правильно казати. Доброго ранку! Добрий день! Добрий день! Добрий вечір! Добрий вечір! Серед вірян існує й таке вітання. Слава Ісу! Відповідь: Слава навіки Богу! На Різдво вітаються так. Христос народився! Відповідь: Славімо Його! На Великдень вітаються так. Христос воскрес! Відповідь: Воістину воскрес! Для свята Водохреща існує окрема форма вітання. Христос хрещається! Відповідь: У річці Йордані. Хоча це вітання актуальне протягом самого дня свята, починають так вітатись ще увечері напередодні. Також в українців є вітання «Здрастуйте». І хоч у словнику ця форма є, вважаю, що краще сказати «вітаю» або «вітаю вас». Серед молоді поширені вітання «Привіт», «Здоров», «Хай», «Hello». Але такі варіанти будуть доречними в колі близьких, друзів чи вдома. Прощаючись, кажуть «До побачення!», «Бувайте здорові!», «Хай щастить!», «До зустрічі!». Часто доводиться чути прощання «Всього вам доброго» або «Всього найкращого». Увага! Це калька з московинської, себто дослівний переклад. А українською «На все добре!».
Побажання доброго сну висловлюємо за допомогою таких форм. Добраніч! На добраніч! Гарних снів! Цю низку різних форм вітань можна продовжувати. Українська мова ними пребагата. Наші питомі слова і форми вітань-прощань не загубилися. Вони ще на вустах старшого покоління або в пам'яті тих, хто чув їх неспотвореними. Вони у вічно живих творах українських класиків. Їх відроджують активні громадяни суспільства, справжні борці за українську мову. Бо ж звучать вони так природно, гарно і чисто, звучать достоту по-українському, мелодійно, органічно і милозвучно. Доброго ранку! Радий бачити вас! Привіт! Моє шанування! Здоровенькі були! Добрий день! Добрий день! Добрий день і вам! На добрий день! Будьте здорові з неділею! Доброго здоров'я! Будьте і ви здорові! Добрий вечір! Добрий вечір! На добрий вечір вам! На добраніч! Добраніч! До нової зустрічі! Бувайте здорові! Щасти вам! На все вам добре! Щасти! А завершити хочеться патріотичним привітанням, яке відновлене в наш час. Слава Україні! Героям слава! Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!